Згідно з сигналами мого мисливського годинника, коливання мають бути десь тут. Невже тут справді є блукач, який створює проблеми? Наближається новий рік у Лінкольні. За день до свята на воротах Асоціації мисливців з'явився дивний, поспіхом складений лист.
Дурна асоціація мисливців. Протягом усього року ви оголошували нагороди за мною і раз за разом зривали мої плани. Ось чому я вирішив зробити вам подарунок на Новий рік в Лінкольні. Підступний план, про який ви навіть не здогадаєтеся. Просто зачекайте.
Усі списали це на жарт. Тільки Нера сказав, що це справжній колекційний екземпляр, і зберіг оригінал. А декілька днів по тому в місті з'явилася дивна постать у темному одязі, яка перервала підготовку до святкових заходів. Асоціація відправила мисливців, які ще залишилися в місті, розслідувати ситуацію. І я виявилася серед них. Це єдина майстерня ліхтарів, яка ще працює поруч. Мені варто запитати у її власника про ситуацію. Коли я вже збиралася постукати, я почула боротьбу всередині майстерні. Наступної миті з дверей вибухає гарбузовий магус, вкритий червоним.
Я ненавиджу ці червоні штуки. Знищити їх, знищити все.
Зупинись прямо тут! Я встигаю зробити лише два кроки за блукачем, коли дзвонить телефон. Це той, із ким я мала зустрітися сьогодні ввечері. Сайлус, я зараз зайнята чимось дуже терміновим. Почекай.
Ти не зацікавлена в зачіпці, пов'язаній з гарбузовим магусом, кошенятко?
Хіба є щось, чого ти не знаєш?
Поглянь угору.
Ну, це була швидка розмова. Мефісто робить два кола в повітрі, а потім відлітає. Я негайно вирушаю слідом за ним. Мефісто допомагає знайти гарбузового магуса, але, на жаль, блукач знову втікає. Як тільки я намагаюся пробратися крізь натовп, хтось раптово хапає мене за зап'ястя і затягує в провулок. Використовуючи цей рух собі на користь, я притискаю його до стіни.
Ось як ти поводишся із законослухняними громадянами, які дають тобі підсказки.
This is how you treat law-abiding citizens who give you a lead.
І де ж ця підсказка? Ти не сховав її при собі, чи не так? Сайлус злегка піднімає брову, випромінюючи ауру. Обшукай мене, якщо насмілишся. Замість цього я вирішую говорити прямо. Тут нічого немає.
Я нічого не бачу довкола. Гарно сховано.
Звісно, це ж важлива зачіпка для мисливця.
It is an important lead for a hunter.
Що? Не кажи мені, що ти прикріпив її до Мефісто. Я роблю вигляд, що щось зрозуміла, але коли відпускаю, Сайлус тягне мене назад.
Як ти збираєшся знайти хоч щось, якщо ти лише недбало торкнулася кількох місць?
How can you find anything if you just casually touch a few places?
Відстань між нами зникає. Його тепло відчувається там, де наші тіла торкаються, і повільно розповсюджується до моїх щік. Ти... Ти ж тут, щоб допомогти мені вистежити гарбузового Мауса?
Я випадково опинився поруч, але також я роблю це, щоб ти могла швидше закінчити роботу.
I happen to be in the area. Also, I'm doing this so you can get off work early. That way you'll be on time for our appointment.
Так ти вчасно прийдеш на нашу зустріч.